Це відео не для всіх, а для людей, хто дійсно хоче навчитися керувати не лише своїми думками, а ще й своїми емоціями. Тому хейтерів і песимістів прошу одразу, гортайте далі. Все життя наше тіло, м'язи керувалися емоційним, моральним, енергетичним станом. Особливо це замітно по м'язах обличчя. От якщо в дитинки зламалася іграшка, як вона себе почуває в цей момент? Це одразу видно. Бровки хаткою, сльози течуть, губи, краї губ опущені. Ну, такий вигляд, ніби все пропало. І отак все наше життя, коли нам погано, це відображається на нашому обличчі. А коли нам добре, то ми посміхаємося, радіємо, сміємося, правда ж? А зараз я поділюся з вами секретом, який просто переверне вашу свідомість. Чи знали ви, що наш мозок не знає різниці між справжньою посмішкою, природньою і штучною? Ми можемо взяти свідомо під контроль м'язи свого обличчя і запустити зворотній зв'язок. Коли ми штучно почнемо сміятися, наш мозок почне виробляти величезну кількість гормонів щастя, і ви почнете себе почувати енергійними, радісними, підніметься настрій, так ніби ви вже багаті, здорові і щасливі. Якщо у вас є бажання спробувати на собі ефективність цієї вправи, запрошую вас на безкоштовне заняття із сміхойоги, яке я проводитиму онлайн через програму Zoom, зранку бажано. Ми з вами можемо індивідуально узгодити годину, але найкращий час старту – це 6:30 ранку. Не бійтеся, не встидайтеся, пишіть мені, я буду радий допомогти кожному. Якщо після заняття по відчуттях у вас виникне бажання якось мені віддячити, задонатити, я буду також тільки вдячний, адже частину коштів я передаю на благодійні проекти. Ставте лайк та підписку і до зв'язку!